Жінки богатирі, а пенсіонери як у тюрмі. Такі реалії сумської багатоповерхівки. Усьому виною підйомник, який вимкнули ще півроку тому. Пенсіонери та інваліди, які живуть на верхніх поверхах, усе частіше лишаються вдома. А от у жінках прокидаються сили. У чому причина, наша Марія Бульдович розкаже.
На вулиці Героїв Крут, колишня Черепіна, ліфт стоїть уже майже півроку. Через це надзвичайні можливості просинаються у всіх жінок під'їзду.
Ну, якось бігаємо, а я що робити?
Не тяжко?
Тяжко. Чому? Аби не ліфт, так би було хорошо. А так підняти 30 кілограм дуже тяжко.
Очень тяжело, не хочет ножками ходить, приходится носить на руках. Иной раз, если что-то забудем, это катастрофа просто подняться обратно. Мы живем на 10-м. Очень сложно. Соответственно, о колясках, санках вообще речи быть не может.
А ось життєві сили пенсіонерів та інвалідів через ліфт зменшуються. Пані Олександра одна з тих, хто кожен день стикається із питанням, як виходити на вулицю. Свою квартиру вона називає тюрмою.
Я оце пройду трошки, та й стаю, а хоч сідай на сходах і сиди, бо я наче не дойду. Тяжко, дуже тяжко. Виходить, що отдай за ліфт гроші і лягаю вмираю.
А от ця жінка і рада залишитись вдома, адже ходити сходинками їй дуже тяжко.
Як з магазину з сумками дуже тяжело, еле долазу. І чоловік... Та ну, я кожен день, а чоловік взагалі не виходить. Один раз в місяць, може, вийде і все. Йому ще тяжеліє.
Місцеві кажуть, неодноразово здавали кошти на ремонт ліфту.
Значит, когда мы сдавали лифт, на лифт деньги, нам поменяли и трос, и поменяли шкив в моторе. Но это все шло как амортизация. То есть еще добавляли там за счет амортизации. И все это шло как удосконаление лифта. То есть срок лифта должен был продлиться на 10-18 лет. Сейчас отключили лифт, и кто зна что.
Чому ж ліфт не працює вже півроку, запитали у представників ЖЕКу. Там зарадити ніяк не можуть через бюрократичні нюанси.
Цей ліфт зупинений в зв'язку з капітальним ремонтом. Тобто з дня його виготовлення по заводу проходить 25 років. Черепіна 54 ЖБК, житлово-будівельний кооператив, який по своєму статусу не передбачає державних бюджетних коштів на капітальний ремонт.
Таким чином, кошти на ремонт ліфту збирають з людей. У документації по експертизі ліфту вказано, що на нього потрібно зібрати понад 44 тисячі гривень. От тільки ціна в кошторисі розрахована за цінами минулого року. Підвищення мінімальної зарплати та тарифів можуть збільшити цю цифру майже на третину. Марія Бульдович, Олександр Сокол, новини СТС.